Ну що, друзі, настав час зробити домашнє відео. <laughs> Не те, що ви подумали, відразу кажу. Це домашній огляд покриття роутеру Xiaomi be шість тисяч п'ятсот, який е, з антенами, а не, ну, який дешевше, а не той, що башня, башня там супер якась коштовна. Але сьогодні ми з вами зробимо що? В мене стандартна трикімнатна квартира. сімдесят, що сімдесят з якимись там метрами, сімдесят квадратних метрів приблизно, давайте так. І стоїть роутер, ось там, бачите, висить моя куртка. Ви вже бачили мої огляди, це домашній варіант, ви полюбляєте їх і, до речі, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Е, і в мене є, наприклад, моє робоче місце ось тут, е, і там роутер стоїть за бетонним, ось отут, от, за бетонним таким, за бетонною стіною. І також є це Г-образна квартира, і також є туди ще окрема кімната, куди ми перевіряємо, зазвичай у кінці тієї кімнати, куди ми перевіряємо покриття. Є базовий замір швидкості, ну, посилання на сам роутер і на первинний огляд розмістив опису під цим відео. Давайте так. Є первинний замір швидкості через LAN джей сорок п'ять. В мене заведено два гігабітних е, провайдери, і він їх у режимі балансування поєднує деякі швидкості з деяких серверів і надає мені один і чотири гігабіта через LAN джей сорок п'ять. Через LAN джей сорок п'ять ми піднімаємо віртуальний сервер Open Speed Test. І зараз вже починаємо тестування Wi-Fi. Біля роутеру на смартфоні OnePlus дванадцять ви видите, ви бачите замір. Замір ми робимо два і один гігабіта. Спокійнесенько тягає. два і один гігабіта в нас виходить тут швидкість. два і один на, там, на один і сім, на один і шість, на один і сім. Тепер наступний замір ми робимо біля мого робочого столу. А, і у такому варіанті ми бачимо вже падіння там один і три, один і чотири, там на е, якісь, якісь показники. Ну, я показую, як є. Тобто в нас вже є падіння. Давайте так. Е, один і, ну, от один і один, один і два, один і три, один, ну, коротше кажучи, є як є. Теж показую всю правду. Ну, гігабіт на, там, на скільки там, на вісімсот, на сімсот. Але ми йдемо з вами у ту дальню кімнату. Зараз йдемо і починаємо тест там у са-, біля самого віконця. Отримуємо приголомшливий результат у вісімсот мегабіт у піковому значенні і приблизно там сімсот вісімдесят три і десь чотириста, п'ятсот, чотириста тридцять сім мегабіт на вивантаження. Тобто наш роутер показує бомбезне покриття для трикімнатної квартири. Це у реальних умовах. Я використовую на постійно три тисячі шістсот, ви, ви знаєте це, і ви бачили тільки що його біля цього роутеру шість тисяч п'ятсот.
Нормальний роутер з нормальним покриттям — це якщо просто вставили і вам потрібен просто роутер. В ньому немає там якихось плюшок, там якихось OpenVPN і іншого. Це просто звичайний роутер Xiaomi, який коштує, ну, чесно кажучи, недорого для Wi-Fi сім роутеру, правда, дводіапазонного. Ми рекомендуємо. Це домашній огляд, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.